У Ніжинському краєзнавчому експонується унікальна виставка сучасного мистецтва, що передає автентичну атмосферу древнього міста. Ніжин завжди різний, і про це вже вкотре доводять роботи двадцяти восьми народних майстрів, які представлені на цій розкішній виставці. І це не просто виставка, а своєрідний мистецький діалог між поколіннями, стилями та індивідуальним баченням, каже майстриня сучасного мистецтва Катерина Васечко.
На виставці у мене ляльки, тому що давно вже займаюся ляльками, і я почала займатися керамікою. Тому вперше у мене от тут у мене є керамічний посуд.
Ніжинська майстриня Катерина Борисова представила на виставці роботи в японській техніці ошібана, що в перекладі означає «пресована флористика». Роботи мисткині також експонуються у Південній Кореї та Японії.
Це все з натуральних українських квітів та рослин замість фарб. Ця техніка, вона не така популярна, тому що дуже складно і довго займає час, щоб зробити сам матеріал якісний, засушити. Тобто це цілий рік я заготовлюю квіти, рослини для того, щоб їх використати в картинах. І виконання такої роботи великої займає близько місяця.
Живопис, вишивка, художній розпис, кераміка, а ще бісероплетіння, різьблення, лозоплетіння, ошібана та лялькарство. І все це в унікальному ніжинському прочитанні. У кожній роботі проглядається характер автора, подих рідного міста, а ще енергетика ручної праці, що зберігає тепло серця.
Це важливо, тому що об'єднує майстрів, кожен бачить, хто чим займається не у себе вдома, а може представити свої роботи всьому місту і прославляти своє місто, Україну. Дуже приємно.
Взагалі про виставку думали і планували доволі таки давно, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але так як пандемія і повномасштабне вторгнення, то її відтерміновували. І ось в двадцять п'ятому році якраз спільною працею управління культури і туризму міста Ніжина, нашого відділу і майстрів виникла ось така чудова різнонаправна, різнонаправлена виставка.
Серед поважних гостей на виставці і очільник Ніжина Олександр Кодола. Каже, підтримка творчої інтелігенції у пріоритеті роботи міської влади. І, власне, такі виставки є чудовим доказом розвитку неймовірних талантів.
А тут представлено роботи двадцяти восьми народних майстрів в різному, в різних сферах. І це дійсно Наші справжні таланти, багато робіт побували і за кордоном на різних міжнародних виставках, зокрема і Корея, і інші країни. І тому дуже приємно, що, незважаючи на всі негаразди, пов'язані з війною, Ніжин продовжує жити, продовжує розвиватися, в тому числі і культура показує свої досягнення, свої таланти. Ця виставка у нас присвячена Дню Незалежності, вона триває два місяці в нашому місті, і тому ми запрошуємо всіх містян, всіх гостей міста відвідати ці експозиції і трішечки переключитися від тривог, від війни, побачити щось прекрасне.